Всім привіт, друзі! Це ШоуБісик, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це буде коротка відеореакція на те, що несеться уже в українських соцмережах і в українських ютубах, коли, знаєте, хайпують на заголовках. Трамп сказав, що він бомбане по Москві. Путін уже збирає манатки і втікає з території Росії. Точно відомо, що війна завершиться до кінця 2024 року. Так от одразу можу сказати, що все це хайп, який взагалі не пов'язаний будь-яким чином з реальністю і з тими розкладами, які більш-менш вимальовуються на даний момент. І поясню, чому так. Справа в тому, що війна 100% не завершиться до кінця 2024 року. І ця війна в різних формах буде тривати і далі, незалежності, що там собі намислить Дональд Трамп, що вони врешті будуть робити зі світовою спільнотою, щоб посадити Російську Федерацію за стіл переговорів. Все одно у нас лишиться гігантська лінія фронту, і ця лінія фронту буде набагато більша, ніж тоді, коли була перша фаза конфлікту на Донбасі. І, як ви пам'ятаєте, у 2021 році ми вирішили не готуватися силою думки і силою вольового політичного рішення Володимира Олександровича Зеленського, тому отримали те, що отримали. Ну, а тепер давайте ж помислимо, як може завершитися ця фаза війни і від чого це залежить. Справа в тому, що щодня в іноземних ЗМІ з'являються якісь варіанти, якісь плани, що може бути з українською війною. І от буквально там після перемоги Трампа на виборах, прекрасної перемоги, прям такої дуже неочікуваної для самого Трампа, коли вдалося взяти не лише реванш над демократами, а й взяти суттєву більшість у Конгресі і у Сенаті. Так от, можу сказати, що цей план, який оприлюднив Wall Street Journal, це скоріше компіляція з того, що вже було кілька місяців тому. От, наприклад, вони там наводять такий план Кіта Келлога і Фреда Флейца. Це люди, які можуть працювати, до речі, в новій адміністрації президента, але справа в тому, що там зараз так багато бажаючих спрацювати, що вони можуть і не сісти у цей владний потяг. А від того, хто таки сядеть у цей владний потяг імені Трампа 2.0, буде залежати, яка ж буде політика стосовно України. Тому що я вам чесно скажу, є велика різниця, хто, наприклад, стане міністром оборони. Одна історія для України, якщо це буде Майк Помпео, людина, яка рішуче налаштована захищати Україну, яка розуміє важливість України в Східній Європі, як такого форпоста. Ну, а інша справа, якщо це Кіт Келлог, наприклад. Тому <clears throat> будемо дивитися, кого ж все-таки Трамп вирішить розставити на основні місця в секторі безпеки та оборони.
Але дивіться, от те, що надає Wall Street Journal, там, значить, план цих двох полягав у тому, що от щоб посадити Україну на те, щоб вона нарешті вже домовлялася з Російською Федерацією, треба просто там не давати їй скільки зброї, припинити постачання зброї активно, і потім Україна, як миленька, сяде за стіл переговорів з Російською Федерацією. Але справа в тому, що цей же мирний план не передбачає, що буде робити Росія. Тому що Російська Федерація, в принципі, знайшла, де їм взяти зброю в Північній Кореї, там трошки Китай дає тихцем, трошки самі за лівими схемами купують у третіх країнах, і, відповідно, у них немає таких умов, що от сідайте за стіл, тому що вам не постачають зброю. Ну і другий план, типу намітки плану, які там теж оприлюднені, що буцімто от мирний план Трампа, він передбачає, що буде така демілітаризована зона, причому дуже велика, десь 1300 квадратних кілометрів. І от там вони поки вирішують, хто ж буде здійснювати контроль над цією демілітаризованою територією. І от цитата мені дуже сподобалася. Неназваний член команди Трампа буцімто сказав Wall Street Journal, що от є ж німці, є ж поляки, є французи, хай там і вирішують. Ну, давайте ми з вами чесно подумаємо, жоден поляк, жоден француз не хоче воювати на Донбасі, ще й в війні такої інтенсивності, стояти там на мінних полях, тому, очевидно, це просто намітка плану, який просто обговорюється і навряд чи його хтось буде втілювати в життя. Ну, а тепер основне. Є багато смішків зараз в інтернеті про те, що Дональд же ж Трамп обіцяв, що коли він переможе на цих виборах, то протягом 24 годин він завершить цю війну. Так от, друзі, мабуть, нам не варто далеко ходити, тому що я нагадаю, коли у нас були вибори 2014 року, наш тодішній кандидат і переможець Петро Порошенко теж обіцяв дуже швидко завершити АТО на Донбасі. Там за тиждень буквально. Коли у нас були вибори 2019 року, то Володимир Олександрович Путін взагалі обіцяв дуже швидко вирішити питання війни і засипати всіх грошима. Наприклад, тим же вчителям обіцяли по 4 тисячі євро. Але дивіться, є така виборча обіцянка, а є реальність. І то поки Дональд Трамп не збере свій кабінет, такий вже базовий, основний, із чітким розписом, хто чим займатиметься, то, відповідно, ні про які більш-менш реалістичні мирні плани мова йти не може. Ну а тепер давайте ж поговоримо, що нам треба робити. Не секрет, що останнім часом Банкова в особі там різних Зеленських, Єрмаків і всяких там їхніх посіпак говорящих почала так дуже активно запускати антизахідні наративи. Крайній був такий, суть його полягала в тому, що от Єрмак каже: от, ми от дорікають нам корупцію, не пускають в НАТО, да як же ж так можна, подвійні стандарти, да що ж це можливо? Я цілком допускаю, що таким чином наша Банкова готувала собі таке підґрунтя, щоб потім вийти до українського народу і сказати: от дивіться, ми так старались, ми так воювали, ми так боролися, але цей злой Джозеф Байден, який вже пішов на пенсію, оцей дідушка в деменції, він просто не дав нам НАТО, ну і тепер ми змушені складати зброю і миритися з Росією, тому що ніяк. Тим паче, он дивіться ж, є ж там типа намітки мирних планів Wall Street Journal від анонімів, які називають себе командою Трампа, і от ми тепер змушені відмовлятися від наших українських територій і на 20 років мінімум припинити будь-які розмови про НАТО. Так от, ця вся історія, вона спрямована на те, щоб у Володимира Олександровича було продовження якогось політичного майбутнього. Він дуже чітко розуміє, що, наприклад, посада президента дає йому імунітет від будь-яких переслідувань, від будь-яких кримінальних справ, від будь-яких спроб сказати, що а Зеленський же ж не готувався нормально до війни, і давайте розслідуємо, що ж він там робив насправді в 2021 році. Тому Володимир Олександрович буде собі готувати такий матрацик, щоб у разі чого стати потім народним депутатом і мати якийсь захист від того, щоб опинитися на верхівках, але не влади, а інших елементів, які у нас стоять вздовж Хрещатика. А що ж нам робити? Дивіться, коли там кажуть, що от якісь неназвані люди вимагають у нас відмовитись від НАТО на цілих 20 років, то ми якось забуваємо про те, що світ зараз дуже нестабільний, що 20 років – це величезний термін, і якщо НАТО, в принципі, себе само не реформує, якщо величезна кількість членів країн НАТО, а-ля Німеччина, не будуть давати туди побільше грошей, то може трапитися так, що в один день і раніше за ці 20 років НАТО просто розсиплеться і не буде ніякого НАТО. Другий момент. 20 років – це теж дуже такий великий термін для нинішньої Росії, у якої теж не все так гладко, тому що якби в них все було так супер, вони б, мабуть, не наймали собі живу силу з території Північної Кореї. Тому <clears throat> Скоріше, це така приманка для Путіна, яка покликана маякнути російським елітам про те, що ну, ви там рішаєте свої діла з Путіним, а потім ми з вами якось домовимося. Будемо там, можливо, якось торгувати, будемо якось ладнати своє життя з нуля. Нам в цих історіях, коли нам кажуть, відмовляйтесь від НАТО, відмовляйтесь від території, от у вас там буде демілітаризована зона, але ми не знаємо, хто її там буде охороняти. Нам дуже потрібно вийти із цих переговорів, із цього раунду війни з Російською Федерацією із мінімальними гарантіями. Якщо ми не безпеки, то такого швидкого і регулярного постачання західної зброї. І, до речі, непогано, що коли там кажуть про намітки цих мирних планів, які обговорюють, трошки обговорюють, які там потрошку кладуть на стіл Дональду Трампу, йде мова про те, що звучать ідеї, що США мають намір постачати Україні зброю, і зброю постачати так нормально, щоб стримувати потенційні майбутні напади Російської Федерації. Але тут же ж, очевидно, треба дуже ретельно прописувати, яка це має бути зброя. І, знову ж таки, російська сторона не має нам нав'язати жодних обмежень по зброї. Тому що якщо там будуть прописані історії, що от ви не маєте права там далекобійними дронами літати на нашу територію, чи робити якусь ракету в себе на заводі, ну тоді варто подумати, чи можна на таке погоджуватися. Далі є ще така ідея, ну вона, правда, не оформлена ще там сильно в якісь мирні плани, але про це, до речі, вже говорять ті люди, які 100% будуть претендувати на безпекові і такі дуже серйозні посади впливові в адміністрації Дональда Трампа, що є варіант постачати Україні зброю в кредит. Оце насправді історія, яка б могла нас врятувати, тому що кредити – це довготривала історія, кредити збройні – це дуже дороговартісна історія. Американці люблять гроші. Дональд Трамп взагалі зробив собі перемогу, не тільки собі, а й своїм партійцям, на тому, що вони там розказували, що вони зроблять America Great Again і будуть рятувати американську економіку. Тому це варіант прив'язати намертво нас із США і, скажімо так, щоб їхня збройна промисловість працювала безперебійно на інтереси України. Далі, що ще треба сказати? Є такий дуже важливий момент. Я не просто так кажу, що не можна відділяти перемогу Трампа від збільшення присутності республіканців в Конгресі і Сенаті. Нам, очевидно, доведеться налагоджувати дуже серйозні мости саме із цими представницькими органами, із парламентарями.
І я думаю, що ми не можемо проводити нашу таку політику, яку проводила влада Зеленського останні там 2 роки, навіть більше, коли вони там узурпували цей напрямок американський. Так от тепер Андрій Єрмак буде змушений Зеленським випускати за кордон нашу опозицію, підписувати листи, щоб Порошенко там якийсь поїхав, попрацював із паном Джонсоном. Ну і, безумовно, тепер українець у краватці з папкою, з бізнес-планом має бути на всіх більш-менш значущих акціях, які будуть проводити республіканці, та й демократи теж, тому що це теж все одно серйозна політична сила у Сполучених Штатах Америки. Скрізь, де є люди, які впливають на американську політику, у яких є гроші, там мають частити українці із готовими бізнес-планами. Досить уже бути бідними родичами з простягнутою рукою у зелених хакі, у цих брудних, і розказувати про те, як ми рятуємо тут freedom, як ми тут рятуємо європейське prosperity, а ви ж такі жадібні, і Джозеф Байден такий жадібний, не даєте нам грошей і НАТО. Тому, друзі, коли хтось там розказує, що Дональд Трамп вже придумав, як йому бомбануть Москву, це просто хайпожери, це люди, які не розуміють, що не можна просто так бомбануть Москву. Має бути план, що робити з цією територією, які перспективи в Україні, і українська сторона має донести бізнес-план, для чого американцям, консервативній частині Америки потрібна Україна, де вона може бути їм корисна в їхніх бізнесових і безпекових розкладах. Чи хоче Дональд Трамп справді закінчити війну в Україні? Безумовно так, тому що з огляду на ту команду, яка у нього працює, на ту команду, яка претендує на найвищі державні посади, пріоритет Дональда Трампа буде такий: завершити основні конфлікти, мова йде саме про наш конфлікт і конфлікт в Ізраїлі, і зайнятися всерйоз обрізанням ниточок із Китаєм. Щоб нарешті урезонити пана Сі, і щоб Китай перестав, ну хоча б на два, а не наступних десятиліття, претендувати, що от ми там типу уділаємо Америку, станемо гегемоном. А це, знаєте, дуже неадекватно, тому що свого часу Китай, нинішній Китай, виростили американські політики, плеяда американських політиків, американські гроші, ну а тепер ці люди розказують, як вони будуть шпекати Сполучені Штати Америки. Тому, яке наше головне завдання? Зберегти суверенітет, зберегти нашу українську армію, дуже серйозно подумати, а що нам будуть претендувати, що нам будуть пропонувати в обмін, якщо ми там підемо на ці мирні переговори. Ну і головне завдання – дбати про українського солдата.
З цих мирних планів, які пишуть наміток мирних планів західні ЗМІ, абсолютно чітко зрозуміло, що ніякі морпіхи, ніякі там красавчики, які пройшли Ірак, не приїдуть рятувати нашу землю. Все знову буде вирішувати український солдат. Так от, наша мета, щоб цей солдат був зі зброєю, із грошовим забезпеченням, і щоб він розумів, що за ним стоїть сильний тил. Ну а наша головна глобальна ціль – це стати для нової еліти США політичної цікавими і корисними. І з максимальними вигодами підготуватися потім до останнього етапу російсько-української війни, яка вже точно буде вирішальна. І далі буде зрозуміло, хто лишиться один – Москва чи Київ. Ну а стосовно долі Зеленського, я думаю, як тільки ми якісь підпишемо там угоди з Російською Федерацією і буде таке тимчасове перемир'я, 100% нас чекатимуть вибори, причому вибори у Верховну Раду, вибори президента. І от тоді українцям дуже серйозно варто подумати, з яким президентом ми хочемо готуватися до наступного етапу війни. З тим, хто розповідав потім, що він знав про наближення війни, але не говорив громадянам, тому що боявся паніки, і що найбільш страшніше, що люди підуть в банк і заберуть своє заощадження. Чи з тим, хто поставить безпеку людей на перше місце. Тому думайте. Ну а хайпожерам величезний привіт. Хочу сказати, що Путін із Москви не тікає. Путін теж, до речі, буде шукати варіанти, як виплисти цієї війни, якось продати це своєму російському населенню, а потім теж аналізувати наші помилки на полі бою і вже готуватися до наступного етапу російсько-української війни. Тому у нас багато задач, в незалежності, коли саме ми потрапимо в НАТО і чи отримуємо ми якісь притомні гарантії безпеки. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики і маленький такий коментар, а що ж там насправді пишуть про мирні плани Трампа. Всім дякую, підписуйтесь, будь ласка, на канал Шоубісики.